21 грудня в Октябрському райсуді Полтави продовжили розгляд у справі депутата міськради Євгена Диканя та начальника міського управління з питань містобудування та архітектури Миколи Шевельова. На засіданні досліджують письмові речові докази. Прокурор до справи долучає документи, які вилучили під час обшуку у службовому кабінеті посадовця. Зокрема, заяву власника приміщення на надання дозволів для реконструкції.
Ми сьогодні дослідили під час судового засідання про те, що управлінням архітектури та містобудування Полтавської міської ради в березні та квітні місяці 2021 року двічі надавалася відмова щодо надання містобудівних умов та обмежень фактично власнику даного приміщення.
Представник потерпілого зазначає, що у такий спосіб на підприємця чинили тиск та перешкоджали його діяльності.
Робочі документи Шевельова, яким він спочатку відмовляв в наданні містобудівних умов, а потім надав відповідь, що ці містобудівні умови, виявляється, взагалі не потрібні. Чому так сталося і що слугувало, да, от якраз в сукупності суд дослідить, оцінить, буде, я думаю, прокурором продемонстровано причинно-наслідкові зв'язки між тим, що робилось Шевельовим, і тим, що робилось Диканем. Тобто у нас же ж два фігуранта, і гіпотеза прокуратури, що вони діяли в змові. От якраз сьогодні ми досліджували сторону Шевельова, да, як він допомагав наступним крокам Диканя, зокрема.
Після подачі відзиву уже на другу відмову управлінням архітектури та містобудування було надано відповідь, яку ми також сьогодні дослідили, про те, що містобудівні умови та обмеження вже не надаються. Фактично таким самим створювалися умови для надання неправомірної вигоди за отримання позитивного результату для оформлення всіх дозвільних документів. Та сама ситуація складається із вивісками і проведеннями тих самих перевірок, винесенням приписів та всього іншого.
Адвокат обвинуваченого Владислав Пожидаєв зазначив, що така думка – це припущення прокурора.
Дані докази фактично підтверджують виконання Шевельовим своїх функціональних обов'язків, а не причетності його до інкримінованого йому кримінального правопорушення. Стосовно того, що таким чином створювалися умови для отримання неправомірної вигоди, я вважаю, що це лише припущення прокурора, яке фактично не підтверджується жодними матеріалами справи.
У судовому засіданні суддя оголосила перерву до 26 грудня. Нагадаємо, депутата Євгена Диканя та посадовця Миколу Шевельова підозрюють в одержанні неправомірної вигоди за отримання дозвільних документів для полтавського підприємця Івана Сасіна, який, за даними слідства, 2 вересня 2021-го відніс 3 тисячі доларів до ресторану, який пов'язаний із депутатом. Обидва підозрюваних свою причетність до цього заперечують. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.